Чи вмієте ви надавати домедичну допомогу?
Е, ну, я проходив декілька разів курси домедичної допомоги, але це та річ, яку треба час від часу собі нагадувати і доводити до автоматизму якогось, бо все одно в критичній ситуації ти такий: йой, що мені робить, куди що класти, куди що зажимати.
Вважаєте це необхідним у наш час?
Е, та, було б круто е, почати цього вчитись ще в школі, певно.
Умію.
А як навчились цьому?
Е, ну, колись були такі курси в нас на роботі.
Ну, реально ні.
А плануєте пройти якісь курси?
Ну, вже вік не той.
А вважаєте це необхідним, наприклад?
Так, вважаю, да. Потрібно. Колись в молодості проходив, в міліції служив. Вже просто часи пройшли і трошки забулися.
Звісно, ні.
А плануєте пройти курси, навчитися?
Ну, дай Бог, яка, дай, яка, плануємо то що.
Свій час ми вміли, вже позабували.
да, Да. Але, як кажуть, як буде можливість, да, яка треба, як кажуть, бо зараз таке время.
Такий я досвід трошки маю, як робити правильно штучне дихання. Також знаю, як робити при, при, там, артер, при, кривон, при потері крові артерії, коли артерія там задівається, чи або венозна, тобто це наноситься паркет, пишеться дата.
Смотря яку? Першу медичну допомогу? Ну, ну да, взагалі.
А де проходили курси? Де, як навчились?
Працівник.
Ні, мабуть.
А як навчились цьому?
Я життя прожив.
Медичну допомогу, ну, колись в школі проходила, а зараз не знаю. Ну, якщо потрібно буде діяти в якійсь екстреній ситуації, то, думаю, я не розгублюся і зможу надати, да, першу допомогу людині.
Перша допомога? Ні, не вмію, на жаль.
А, гаразд, чи плануєте, ну, якісь курси пройти?
Це було б в період війни, мабуть, корисно для кожного. Так, я б з задоволенням пройшла б, щоб, якщо, не дай Бог, якісь будуть такі ситуації, де треба надати першу медичну допомогу, то б з задоволенням пройшла б такі курси, так.